Всеукраїнський конкурс якості продукції «100 кращих товарів України» проходить щорічно у два етапи – на регіональному та загальнодержавному рівнях. У нашій області організовує конкурс державне підприємство «Миколаївстандартметрологiya» за сприяння облдержадміністрації.
В такой тяжелой политической, экономической ситуации в нашей стране все-таки предприятия понимают, что качество продукции – это их пропускной билет на рынки стран ЕС.
Цьогоріч у регіональному етапі конкурсу взяли участь 45 суб'єктів підприємницької діяльності. З них членами комісії було визначено 30 переможців та 15 лауреатів. Сім кращих підприємств представлятимуть Миколаївську область на загальнодержавному рівні.
Мы являемся постоянными участниками Николаевской выставки, Николаевского регионального этапа. В этом году мы привезли новый ассортимент – это одежда для беременных.
Сьогодні на виставці ми презентуємо наші новинки. Це сир дитячий для дітей від 3 років та наші нові йогурти.
Подивитись на кращі зразки вітчизняної продукції, продегустувати та придбати її мали змогу усі охочі. Завітали на виставку і представники влади, які привітали переможців конкурсу і пообіцяли підтримувати промисловість Миколаєва та області.
Я приятно удивлен в столь тяжелое время и для Николаевского региона в том числе увидеть такие качественные товары, которые представлены в этом зале. Меня берет гордость. Я желаю всем конкурсантам и участникам выставки удачи, развития ваших предприятий.
Крім того, на церемонії відбулась виставка дитячих малюнків, на яких маленькі споживачі зобразили улюблену продукцію. Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.